28 вінницьких фігуристів братимуть участь у міжнародних змаганнях з фігурного катання «Вінниця трофі 2013». Відбудеться турнір на льодовій арені одного з місцевих торговельно-розважальних комплексів. Там змагатимуться 200 спортсменів. Фігуристи приїхали з Росії, Білорусі, Молдови, Кіпру, Казахстану, Туреччини. До змагань залишився один день. Ми вирішили поцікавитися, як готуються наші вінницькі фігуристи. Коли прийшли на одне з останніх тренувань, то застали найменших учасників. Про них і піде мова далі. Ось вони, найменші учасники змагань з фігурного катання. Їм від 5 до 12 років. Ви бачите, як спортсмени відпрацьовують командне вітання. Це початок тренувань. Фігуристи відточують елементи свого виступу.
В программу обязательно должны входить элементы в старшей группы прыжки. В один-два оборота мы уже прыгаем. Вращение, вращение комбинированное, как бы там сложные позиции. Маленькие детки, но это начальный уровень. Каждый участник будет танцевать всего один танец. Танец у маленьких деток длится одна минутка, у старших 2,5 минуты примерно.
Насті Мітченко 11. На змагання дівчина готує бальний танець.
Дуже стараюся, але іноді не виходить, я дуже розстраююсь.
А це репетиція тих, кому 5 та 6 років. За умовами турніру ці фігуристи повинні продемонструвати набір вправ для початківців.
Начинаем мы учить елочку, фонарики, цапельку, змеечки. Очень много разных упражнений. Детки играются. Иногда устраиваем им игры, тренировки во время игр. Расставляем фишечки в виде игры.
Я недавно стала на коньки. В 3 стала на коньки. И еще тогда каталась штучкой.
Первый раз будешь выступать?
Да, в первый. Я готова.
Болеем все вместе, переживаем все вместе. На тренировки ходим по очереди. С большим удовольствием катается, занимается фигурным катанием с пристрастием, можно так сказать. На соревнования стремится только призовое место получить.
Богдан чи не єдиний хлопчик на змаганнях. Йому 6, до турніру фігурист підійшов відповідально.
Вивчаю пістолетик, садочки з прыжочка, просто садочки.
Важко?
Ну, не дуже. Це мій костюм.
Я в ньому буду виступати. Це пістолетик, як бабочка, щоб красивий був. Це просто такий чоловічий костюм.
В останні дні перед турніром вінницькі фігуристи тренуються щодня по півтори, а то й 2 години. Дехто з них на льот приходить о 6 ранку, щоб гарно виступити на змаганнях. Завтра офіційне відкриття міжнародних змагань з фігурного катання. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».